Я, можна я почну? Я не військовий, я не... але ми не рік на війні, ми насправді вже на скільки, чотирнадцять місяців, вже більше року. Я прийшов двадцять шостого лютого, і то раніше би не, не міг, тому що я добирався з Івано-Франківщини, а в той час було дуже важко швидко добратися, тому що евакуація.
Да, телефонував.
Так, казав, що для мене зброю збережіть, да.
Без мене не починайте. Кажу, та давай добирайся.
Я не військова людина, я ж кажу, я і не служив. Так, я зараз молодший сержант, я якби командир, стараюся виконувати дану яка роботу, як, як вважаю, правильним, не, не шкодуючи сил.
До війни займались цивільними справами, займались як армія вихідного дня, контракт в ТРО з дев'ятнадцятого року підписали, збирались, готувались до війни. Я знав, що вона відбудеться. І чекали, в принципі, займались. Контракт резерву, ще раз повторюсь, з дев'ятнадцятого року. Їздили на збори, на навчання. Тобто щось, щось потрохи робилось, але ми, я, я до сих пір вважаю, що не в повному обсязі готувались ми до війни.
Я до хлопців прийшов, коли вони закінчили перше своє навчання. Я взагалі був в антидроновому розчоті. Потім командир вирішив, що, напевно, бути додатково ще пілотів на навчання – це більш ефективно, чим чекати, коли над тобою дрони будуть літати, тому що той, хто вміє літати, може і збивати також.
І збивати, і літати, да.
Але не кожен той, хто збиває, може літати.
Так, і так.
Тому ми всі разом, всією командою.
Побратим з антидронового розчоту став пілотом.
Ми бачимо, як з дві тисячі чотирнадцятого року розвивалася сама аеророзвідка з базової, там, з нічого, з кустарщини. І насправді я вважаю, що аеророзвідка е, зупинила е, Скажімо, не те, що зупинила, а дала великий відсоток того, що російські загарбницькі окупантські війська зупинилися, понесли такі втрати, що ми могли на той час, будучи набагато слабшими, але працюючи ефективніше, розвідка, коригування, скиди, це все, все ефект.
Арти, міномети, скиди.
Це...
Дуже, дуже, я, я насправді вважаю, що все це на плечі піхоти лягло, але ми, ну, як сили підтримки, без нас їм дуже б важко було, дуже б важко було.
Але, на жаль, Т Р О не має <laughs> своїх підрозділів аеророзвідки в штаті,
Позаштатний зробили, якось працюємо. Починали з трьох людей, не маючи так, хтось щось понимав, пілот, у нас є пілот СІТ, з зйомкою займався, більш-менш професійно. І натрап, не в бойових умовах.
але не в бойових умовах. <laughs>
Натрапили нас, знайомий порадив школу «Боривітер». І тоді він преподавав у Дніпрі, і ми випросили, нас не хотіли відпускати, але сказали, що це навчання, а навчання це взагалі це якийсь стрибок вперед. Ми поїхали, обучились, нам показали, скажімо так, в темному, в темній комнаті показали маленького ліхтаря, отак от головою направили, ми вже приїхали і почали розвиватись.
Ну, як дорослі люди ми розуміємо, що досвід, він не лише має набуватися своїми, кажуть, шишками, а є люди, яким це займаються давним-давно, і вони поділилися, навчили.
Піс...
Ну, це надзвичайно важливо. Я вважаю, що
Навчання, спілкування.
обмін, обмін інформацією, досвідом, навіть елементарні навики безпеки, з чого стає структурний підрозділ, як починати працювати і як закінчувати працювати.
Да, і немаловажно, як, як, як виповнити завдання і залишитись цілим.
Це безпека для всього. Постійно слідкуємо за новими технічними можливостями, які допоможуть нам і по безпеці нам дадуть більше можливості. Тобто ті самі виносні антени, додаткові перекриття, щілини, щоб працювати не з поля, як ми працювали раніше по...
Без всякого захисту. Да, за, кус, за кущом, да, за кущом нам розказали, що ми навіть не мали уяви, поки нам інструктори і не розказали, що, ребята, ви займаєтесь
<laughs> без досвіду. Так, показали, розказали, що, що так довго ви не проживете, треба ворога знищувати, а не просто <laughs> як от вийшов і...
да, да, знищувати і по кущах бігати від кожного прильоту.
Ми вважаємо, що потрібно наносити ворогу втрати, щоб він розумів, що не все так просто, тут йому буде. Щоб він боявся кожного нашого вильоту, а не просто.
І для нього це, це не, не туристичний похід був.
Так.
Тому, ну, на нашому яка вже досвіді не одна сотня бойових вилітів, скидів.
Да.
Е, я вважаю, що ми доволі таки сильно <laughs> нерви потріпали і не лише, вибачте, півням оцим, які прийшли на нашу землю.
Ефективно, ефективно, да. Російським.
Так, і не тільки російським, все, хто, хто приходить як, як загарбник, неважливо якої він нації, це може бути і наш місцевий, я також вважаю його ворогом.
Якщо він, да, він пішов після своєї е, да, проти батьківщини, проти своїх співвітчизників, незалежності, все.
Батьківщина – це ну, незалежності нашої. Допомагає оцим покидькам, які е, дуже багато нещастя принесли на нашу землю. Тому я вважаю, що наша задача номер один – це далі е, мотивовано навчатися, опановувати нові види е, безпілотників, ну, тому що це майбутнє. А майбутнє, яка має воювати голова та технологія.
Так, так, так. Вони, вони дуже нервують, коли ми ефки їм на голови збрасуємо воги, дуже нервують, біжать, розбігаються, як таргани.
Так.
Як таргани розбігаються.
І особливо, коли ми звичайним громадянським е, дроном знаходимо е, цілі, які коштують е, до тридцяти мільйонів доларів, і допомагаємо знищувати їх, це також.
Да.
А якби мати ще більш ефективніше, <laughs> щоб їх самих знищити, це взагалі було.